В морських глибинах день настає, Марін веселий тут давно живе. Друзів буде він гукать, щоб до вечора радо із ними гулять. Дружба в них міцна, знаєм ти і я. У пригодах їм сумно ніколи не буде. Буль-буль! В океані стільки див, їх віднайдемо ми. Не чекаймо тоді вперед, треба вже плити. Буль-буль! Під водою пригоди нас ждуть, буль-буль! Таємниці глибини морські несуть. А під вечір удома ми ляжем спать, щоби завтра знов разом усі нам гулять.
Діти, наше місто було номіноване на приз за найчистішу воду.
Оце так!
А що ми маємо зробити, щоб наше місто виграло приз?
Головне утримувати місто у чистоті.
А ще нам дадуть більше балів, якщо в місті будуть види риб, які перебувають під загрозою вимирання, так?
Так, Лоджику, ти маєш рацію.
Лоджик знає все на світі.
Тож ми маємо дбати про риб?
Так, Альто.
Альто, якщо ти не будеш пускати гази поруч із рибами, цього вже буде достатньо.
Це не проблема, але ж у школі риб немає.
Було б чудово, якби Аквавілль виграв приз за чисту воду.
Так, було б непогано.
А ми можемо якось допомогти місту виграти приз?
Пам'ятаєте, вчителька сказала, що місто має бути чистим.
Точно, давайте збирати сміття.
Збирати сміття, а я хотів на гірці у містера Кана покататись.
Але ми можемо спочатку прибрати сміття, а потім покататися.
Уперед!
Дуже дивно, чомусь в урні не було сміття.
Так, у нас теж. Хоча я точно знаю, ми його туди викидали.
Так, я зараз згадую, і у нас сміття теж було. Лоджику, що скажеш?
Не знаю, я цим питанням не цікавлюся.
Що це?
Щось я цю статую ніколи раніше не бачив.
З чого вона зроблена? Схоже на якийсь метал.
Отакої вона стріляє кормом для риб.
Дуже дивна машина.
Таймер активує пружину, яка штовхає корм для риб.
Хто б її не зробив, він, напевно, дуже любить риб.
Краще б вона чимось смачним стріляла, а не якимось там риб'ячим кормом.
Альто, ти невиправний.
А тепер на ковзанку!
Так.
Стільки консервних бляшанок у всьому місті не знайдеш. Але чому він їх просто не викине?
Напевно, йому немає коли.
Давайте йому допоможемо.
Гаразд, я приберу більше за тебе.
Я так не думаю. Китова акула, морський слон, гігантська трикутка. Тут пишуть, що вони всі під загрозою вимирання, оскільки море дуже брудне. Що? Ти боїшся, що теж вимреш? З тобою все буде добре. Вода у цьому місті дуже чиста.
Що? Очам не вірю.
Невже він від учора стільки з'їв?
Теоретично неможливо. Тут якась таємниця.
Яка таємниця?
Це знає тільки містер Кан.
От такої.
Тож ми залишаємось і беремося за справу. Що скажуть судді, якщо побачать сміття?
І я знову у тебе виграю.
Це вже ні.
Як же я втомився прибирати ці бляшанки.
У мене через них шкіра на руках псується, просто жах.
А я всі ці дні навіть читати не встигаю.
Ми сьогодні до містера Кана не підемо.
Раптом там знову сміття. Сходимо на хвилиночку.
Ти знову туди хочеш піти? Ні. Шкіра і так загрубіла.
З мене теж досить, я не піду.
Досить, хлопці. Там, напевне, більше немає банок.
Кошмар якийсь!
Давайте прибирати.
А я думаю, що за злодії крадуть мої бляшанки, а це ви.
Чому це злодії? Ми не злодії.
Що? А хто ж ви, якщо потай мої банки викрадали?
Ми їх не викрадали.
Ми просто хотіли допомогти вам прибиратися.
Щоб наше місто могло отримати приз за найчистішу воду.
Так, ми добровільно працюємо на благо суспільства.
Досить виправдовуватись. Покладіть мої бляшанки і йдіть звідси негайно.
Марин і друзі.
Неймовірно, він назвав нас злодіями.
Я така гарна. Як мене можна було так назвати?
А я геній, а зовсім ніякий не злодій.
Але нам однаково доведеться прибирати ці банки.
А якщо він знову на нас розсердиться?
Гого має рацію, напевно, він тепер буде вартувати свої бляшанки.
У мене є ідея.
Мої бляшанки, мій скарб, мої бляшанки, мій скарб. Звідки взявся цей торт? Що? Він живий? Ти хочеш пограти? Так?
Перша фаза виконана.
Ну ж бо, тортику, стій, я тебе з'їм.
Зграйка рибок з'їла торт. Альто, приступаємо до другої фази.
Починаю другу фазу.
Яка чудова бочка. Я знайду їй застосування. Моя люба бочечко.
Друга фаза виконана.
Тож цей бовдур Альто.
Вітаю.
Навіщо ти одягнув бочку?
Знаєте, це такий спосіб тренування. Один, два, один, два, один, два.
От ідіот, тільки час змарнував. Мої бляшанки, мій скарб.
Чудово, тепер віднесемо їх у центр переробки.
Знову ви, ані руш.
Нас застукали. Тікаймо.
Хлопці, здається, відірвалися. Давайте відпочинемо.
Давайте. Я втомився.
Я так боялася, що він нас наздожене.
О, ні, ми зламали статую годівницю.
Віві, ти чого так кричала?
Подивіться, у мене руки від цих бляшанок зовсім огрубіли, мої бідолашні, бідолашні ручки.
Ми через твої руки статую зламали.
Що нам тепер робити? Той, хто її зробив, розлютиться. А полагодити її можна?
Кажучи об'єктивно, це практично неможливо.
Відійдіть но. Я в цю статую всю душу вклав.
Містере Кан, невже це ви її зробили?
Не може бути.
Щоб її відремонтувати, потрібні бляшанки, Марине. Подай-но мені їх.
Що? Ви будете її лагодити за допомогою бляшанок? То ви ці бляшанки збираєте, щоб такі статуї створювати?
Ваша статуя така красива.
Навіть такий геній, як я, не придумав би так використовувати металобрухт.
Я думав, це просто сміття, воно он що виявляється.
Містер Кан класний.
Те сміття, це сміття, тільки й чути, що сміття. Якщо ви щось викидаєте, це сміття, але якщо це можна використовувати, це не сміття, а скарб, зрозуміло?
Так.
Містере Кан, а ви зі сміття, тобто зі скарбів, що завгодно можете зробити.
А вже ж?
Справді що завгодно.
Так.
Серйозно? Наше місто справді отримало перший приз?
Так, я це щойно чув особисто від мера. Він сказав, що суддям особливо сподобалась статуя містера Кана, яка годує риб.
Я чула про цю статую, але не знала, що її зробив містер Кан.
Але він однаково дивний.
Містер Кан – справжній геній. Містере Кан, а можете мені з бляшанок зробити повітряну кулю, а я на ній подорожуватиму?
А горище до штаб-квартири прилаштувати можете? Там буде моя лабораторія.
Та я хочу карету, як у принцесу, кольорову. Тільки вона має сама їздити.
А мені, будь ласка, зробіть статую, яка стріляє цукерками. Гаразд?
А мені ліжко, яке показує тільки хороші сни, бо я сам спати боюся.
Досить. Я вам що, чарівник? Я такого не можу.
Та ні ж, містере Кан, не вдавайте.
Будь ласка.
Нічого я вам не зроблю.
Містере Кан, будь ласка.
Відчепіться, відчепіться.
Будь ласка.
Сьогодні спробуємо дещо захопливе.
Захопливе. І що?
Кожен із вас випадковим чином вибере таємного друга.
Таємного друга, але у мене вже так і є, так, Марине?
Та ми ж начебто усі друзі.
Що цікавого у тому, щоб вибирати одного?
Ми будемо витягати імена з коробки?
Так, кожен з вас витягне ім'я таємного друга, і весь тиждень ви даруватимете йому одному подарунки. Але тільки таємно, хочете?
Так.
Марине, що ти робиш?
Я роблю подарунок.
Подарунок для кого?
Для Гого. Вибач, мамо, це секрет.
Що? Секрет?
Так, це подарунок для таємного друга, тож я сказати не можу.
Яка гарна коробочка.
Цікаво, що там. Давайте швидше відкриємо.
Я теж очікую з нетерпінням.
Приємно отримувати подарунки.
Так. Сподіваюся, Гого сподобається мій подарунок.
Оце так, кит орігамі, клас!
Гого, тобі подобається?
Приголомшливо.
Що це? Марлева пов'язка?
А у мене лупа, а я що, старенька чи що?
У мене ще гірше. Важка! І яка від неї користь?
Бачу, ви вже отримали подарунки від своїх таємних друзів.
А можна витягнути іншого таємного друга?
Що?
Так, вчора вийшло неправильно, давайте ще раз. Ви згодні?
Я всім задоволений.
Я за те, щоб вибрати заново.
Заново, будь ласка.
Будь ласка.
Будь ласка.
Знову? Хто дарує такий жахливий капелюх такій гарній дівчинці?
Пусте. От моя лялька ще гірша. Вона ж для малюків.
Для малюків це мій подарунок.
Яка важка книга. І слів занадто багато. Щось у мене у голові запаморочилось.
Вам що, знову не подобаються ваші подарунки?
Звісно ж, ні.
Усім доброго ранку.
Ми хочемо нових таємних друзів.
Що, знову?
Так, хочемо вибрати знову.
Шкатулка?
Альто, вона тобі так підходить.
Віві, це ти мені подарувала?
Що? Зовсім не я.
Та тут же написано, дивись. Віві.
Що? Ну, це...
Альто, Віві, не сваріться.
Ти навмисно для мене вибрала такий непотрібний подарунок, так?
Хто б казав? Це ж ти мені вчора подарував ковбойський капелюх.
Я просто...
По-моєму, це очевидно, що капелюх подарував Альто. Подивіться, що я сьогодні отримав. Ковбойську зірочку.
А що не так із ковбоями? Вони круті!
Та ні ж, вони для малюків. Годі тобі вже гратися в ковбоїв.
Він має рацію, у ковбоїв грають малюки. Не сваріться.
Скриньки теж для малюків. І це ж ти, Лоджику, подарував мені ту книжку, так?
А що не так? Книги — це чудово. Ти хоч раз пробував читати?
Що ти сказав?
Діти, ви що, сваритеся?
Ми хочемо знову поміняти друзів.
Так, поміняємо.
Давайте міняти.
Давайте міняти, давайте міняти, давайте міняти.
Годі. Діти, ви мене дуже розчарували. Не можу повірити, що ви сваритеся через подарунки. Я хочу, щоб ви подумали над тим, що таке дружба і що означає робити подарунки. Напишіть твір, ясно?
Так.
Хлопці, ходімо пограємо у штаб-квартирі.
Так, ходімо, пограймо.
Ні, мені треба робити уроки.
Мені теж.
Альто! Віві, а ти?
Вибачте, не маю настрою.
Усім тепер сумно. Ці таємні подарунки їх так засмутили. Що ж робити?
Точно, є ідея.
Що це ви робите?
Це подарунки для наших друзів.
Подарунки? Знову?
애들이 좋아.
На цей раз особливі подарунки, які їм дуже сподобаються. Робити друзям подарунки, які їм сподобаються, це чудово. Вони зрадіють.
Думаєш, справді зрадіють?
А вже ж, а ви, як я подивлюся, уже чогось радієте.
친구들이 좋아.
Мені радісно від однієї думки, що я щось подарую друзям.
І мені. Давай скоріше доробимо. Марин і друзі.
누구세요?
Хто там? Нікого немає? Напевно, розіграш. Ой, що це? Ух ти! Ваза з паперу. Яка вона гарна. Цікаво, від кого?
Клас! Ковбойський, як блищить!
Чудові книжкові закладки! Мені саме потрібні були нові. Клас!
Що це? Моя улюблена квітка. Поставлю її у вазу, яку мені подарували. Коли отримуєш подарунок, який подобається, настрій просто чудовий.
Ти навмисно вибрала для мене такий непотрібний подарунок, так?
Напевно, це був поганий подарунок. У Альто навіть прикрас немає.
Приколю на груди і буду справжнім ковбоєм. Ковбої найкращі!
Та ні ж, вони для малюків. Годі тобі вже гратися в ковбоїв.
Тепер я розумію, крім мене ковбої нікому не подобається. Треба було подарувати Лоджику те, що подобається йому.
Оце так, корал рідкісної форми. Цікаво, як називається.
А у мене лупа. Я що, старенька чи що?
Ну і важка книга, і слів занадто багато.
Якби я вибрав подарунки, які їм сподобалися б так само, як мені закладки, ми б не сварилися. Але як зрозуміти, що їм подобається? Привіт, друзі.
Привіт.
Привіт.
Марина, що скажеш, начебто не сваряться.
І настрій у них, схоже, куди краще, ніж учора.
Думаєш, це наші подарунки так подіяли?
Я сподіваюся.
Ну ось. Квіти зів'яли. Якби у мене було добриво для них.
Камені валяються просто на дорозі. Хтось може перечепитись. Я лицар правосуддя, я про це подбаю.
Як же мені набридло весь час міняти ручки.
Марина, мені здається, наші друзі, як і раніше, не спілкуються.
Схоже, наші подарунки все ж не допомогли.
Що ж робити?
Що, подарунки? Ти що, зробив ще подарунки?
Ні, тільки ті, що ми робили разом.
Дивно. А я думав, гра з таємними друзями вже закінчилася.
Отакої маска героя. Я саме хотів таку.
Ви тільки подивіться на цю триколірну ручку.
Добриво для квітів. Але від кого? Марина, це ти подарував?
Ні, не я.
Тоді хто ж?
Віві, знаєш, це взагалі-то мій подарунок.
Що? Твій? Але навіщо?
Я знаю, що ти любиш квіти, і я хотів подарувати таке, щоб тобі сподобалося.
Луджику.
Маска просто клас.
Альто тобі дуже личить. І вибач, що я тоді розізлилась.
Пусте, я теж був винен. Дякую за подарунок. Лоджику, як тобі нова ручка? Тепер тобі ніщо не завадить насолоджуватися навчанням.
То це ти подарував? Тепер я можу писати набагато швидше. Дякую.
Як чудово знову чути ваш сміх.
Я такий радий, що ви помирилися.
Горазу, коли я загортала подарунок для Альто, то уявляла, як він зрадіє, коли отримає його, і мені самій стало так радісно.
Точно. І зараз, коли Лоджик відкрив подарунок і усміхнувся, мені теж стало весело.
Це природно, коли що-небудь робиш не для себе.
Лоджику, то це ти залишив під моїми дверима вазу з паперу?
Що? Та ні, хочеш сказати, ти ще один подарунок отримувала?
Що? Я теж отримував?
Так, ти теж? Але якщо ми їх отримали,
А вам сподобалися подарунки?
то це ви були.
То що, хочете знову вибрати таємних друзів?
Стійте! Спочатку я хочу дещо сказати. Цього разу, будь ласка, хто-небудь подаруйте мені нові іграшки Шарко, десь штук десять.
Що? Тоді я хочу сто суконь.
Сто? Тоді мені тисячу енциклопедій.
А мені фотоапарат.
Друзі, як на мене, це занадто.